Друзі, вітаю! Мене звати Максим, я являюсь адвокатом. На цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. Сьогоднішнє відео буде цікаве для тих, хто полюбляє рибалити, оскільки сьогодні я вам розповім про те, яка відповідальність настає за порушення правил рибальства, які максимально допустимі норми вилову риб, тобто скільки можна ловити риби на добу, який мінімальний розмір риби, яку можна вилавлювати, розкажу по видам, в яких водоймах і так далі. Також наведу приклади відповідної судової практики, відповідно до якої винних осіб притягали до адміністративної відповідальності, конфісковували човни, знаряддя рибальства, накладали штрафи, стягували збитки і так далі. І так, в Україні діє стаття 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Нас цікавить в даному випадку частина 4 вказаної статті. Відповідно до частини 4 вказаної статті, грубе порушення правил рибальства, в дужках рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особами, які не мають дозволу на промисел, вилов водних живих ресурсів у розмірах, що перевищують встановлені ліміти або встановлену правилами любительського і спортивного рибальства добову норму вилову. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією знарядь або без такого. Тобто в цій нормі йде мова про відповідальність фактично за порушення правил рибальства, а саме ловлю риби забороненим способом, а також ловлю риби понад встановлені ліміти. Що стосується заборонених способів, то там є відповідний перелік, але до цього переліку також відноситься і ловля сіткою. Дуже багато судових рішень, якими притягуються особи, які ловили рибу сіткою. З таких осіб стягували штраф, а також збитки, про що я досить детально сьогодні розповім. Що стосується самих правил, то в Україні діють правила рибальства. Дослівно називаються вони правила любительського і спортивного рибальства. Вони затверджені наказом Державного комітету рибного господарства України від 15.02.1999 року. Ці правила діють і на сьогодні, суди на них посилаються, застосовують.
І що в них прописано, я вам зараз розповім. Зокрема, цими правилами встановлено, що на добу можна виловлювати не більше 3 кг риби рибалками-любителями. Також в цих правилах встановлені мінімальні розміри в сантиметрах риб і водних безхребетних, дозволених до вилову рибалками-любителями. В цих правилах визначені види риб і в яких водоймах. Насамперед це внутрішні водойми, чорноморські водойми і Азовська водойма. Зокрема, в правилах йде мова про те, що, наприклад, бичок, якщо в Чорноморській водоймі, то його мінімальний розмір повинен бути 11 см, якщо в Азовському, то 8 см. Білий амур 40 см, в'язь 28, короп 25 см, лящ 32 см, сом 70, судак 42, тарань 18, товстолоб 40, щука 35 і навіть є рак 10. Цікаво, що для карася мінімальний розмір не встановлений. Також для тих, хто любить ловити мідії, тут також зазначено, що мінімальний розмір мідії повинен становити 5 см. То треба мати на увазі, оскільки якщо збирати мідії меншого розміру, то буде відповідальність. Також зараз вам розповім деякі цікаві судові рішення, відповідно до яких винних осіб притягали до адміністративної відповідальності. Наприклад, Тиврівський районний суд Вінницької області постановою від 10 листопада 2022 року притягнув винну особу до відповідальності, стягнув 340 гривень штрафу у зв'язку з тим, що особа виловлювала рибу сіткою. Риби не зловила, але фактично було зафіксовано це порушення і стягнуто з неї такий штраф. Також було конфісковано знаряддя, а саме сітку. Також є інші судові рішення. Наприклад, ну, я вже ідентифікаційні дані всіх судових рішень називати не буду. Наприклад, Є судове рішення, відповідно до якого було встановлено, що особа виловлювала рибу сіткою, наловила риби загальною вагою 6 кг, там був і короп, і судак, і фактично відносно цієї особи був складений протокол про адміністративне правопорушення. Було зафіксовано, що збитки від ловлі цієї риби завдано на суму 19 тисяч гривень. І фактично суд визнав цю особу винною, стягнув штраф 340 гривень, а також стягнув збитки у розмірі 19 тисяч гривень. Тобто фактично людина наловила 6 кілограмів риби сіткою, і така от фактично відповідальність. Вважаю, що в принципі відповідальність достатньо немаленька, тобто треба розуміти ці обставини. Є також судові рішення, в яких також зафіксовано, що людина ловила рибу сіткою на човні, також стягнули штраф 340 гривень, збитки не було зафіксовано, але конфіскували і човен, і весла, і сітки. Ну, тобто достатньо такі неприємні проблеми були. Також є відповідні судові рішення, в яких встановлено, що люди ловили рибу, занесену до Червоної книги. Наприклад, є у нас постанова від 14 грудня 2021 року, а саме Тисменицький районний суд Івано-Франківської області. В межах цієї постанови встановлено, що 23.11.2021 року на річці Бистриця був виявлений рибак, який здійснював лов риби на одну поплавочну вудочку і виловив 19 штук бистрянки російської, яка занесена до Червоної книги України. Саму рибу я б перейменував би на бистрянка українська, ну але є так є, я вам зацитую як в судовому рішенні. Тобто було встановлено, що наловив рибак такої риби, яка занесена до Червоної книги, і також притягнуто до адміністративної відповідальності і стягнуто штраф в сумі 510 гривень. Такі от у нас судові рішення. В принципі, документи, які треба дивитися, я вам назвав. Тобто ви, якщо хочете більш поглиблено цю тему вивчити, то ви можете відкрити ці правила, вони є в загальному доступі. Там є ще багато цікавого і по видам риб, і деякі інші особливості. Тому для любителів риболовлі, в принципі, можна відкрити, щоб для себе вже остаточно розуміти, що можна, а що не можна. На цьому сьогодні все. Найближчим часом будуть нові відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. До скорих зустрічей. Слава Україні!